Так, награнулювали. Нарешті, ну я вам скажу, бомбезний апарат. Оператор, покажи його. О Г П сто п'ятдесят. Підійди ось, покажеш гранули. О, які моцні, просто остудиться їм. На цьому треба ще й досушувати. А тут он капітально. Ну, стільки я хвилина це за двадцять десь отак зробив. То нагрузочку йому велику не давав. І воно остине, і курочки будуть задоволені. Краса. Так що процес запущений нарешті, а то вже воно мене з пантелику збило, то матриці висверлювали, то щось не тянуло, то так, то так, ну нічого. Проводку ще не переробляв, ну і провід і не гріється тут, де я поробив, то капітально, оператор поки попоробив. Ось тут проводку, але вже замовили. Їде посилочка, моя вже прийшла, треба подивитися, там уже металічна гофра. Поставимо коробку. Ну, коротше, все, автомати, все поробимо вже по-людськи. Ну, а так все. Гарно і притерли, хоч на заводі притерли, ну може там не повністю, ми ще допротирали, зробили, то бомбезно гранула виходить. Ну, дуже моцна, он суха така, що он пальцями не роздавиш її. То капітально. А пахне, м, пахне соняшниковою олією. Тож усім гарного дня. Я задоволений. Дякую вам за підтримку. Все, робочий день у мене біля гранулятора окончений. Так що тепер висохнуть гранули і піду курочкам давати. Тож всім до побачення.